Леся Українка, мамо, іде же зима, снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже нема, нема.
Леся Українка на зеленому горбочку, на зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати, то дитинки.
Українка,
як дитиною бувала, бувала, упаду собі на лихо, то хоч в серце, бі доходив, доходив. Я собі, я собі вставала, вставала тихо, тихо, що болить, що болить? Не, ой, мене питали, питали, але я не признавалась.
Леся Українка вишивки. Поблискують черешеньки в листі зелененькими, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко.